День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Сіті від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 28 см. У довжину ліжко займає 2 метри 8 см. Висота узголів'я 95 см. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. Основа під матрацем – металева рамка з буковою ламелью. Ліжко можливо замовити окремо від матрацу чи матрац окремо від ліжка. Матрац можна підібрати такий, який вам до вподоби. Цей матрац фабрики Family Sleep йде з наповнювачем пружинний блок. Навантаження на одне спальне місце до 140 кг. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких хромованих ніжках. Ми раді бачити вас у себе у гостях. Підберемо матрац, оберемо інший колір тканини на ліжко або іншу тканину. До зустрічі, мої любі! Па-па!